Місто у вирі робочого будню, а через дорогу від житлового масиву «Сонячний» справжня рів'єра, хоч і нелегальна та густо заселена відпочивальниками.
Пляжей у нас в городе три. Это на Комсомольском острове пляж, пляж, который вот через дорогу.
Раньше было всегда здесь пляж, и вдруг раз все забросили, грязно очень.
Таке найчастіше чують волонтери та ДСНСники у відповідь на зауваження, мовляв, у місті для відпочинку офіційно відкриті тільки три пляжі і на всіх їх не вистачає.
Почему его не облагородить и не сделать под пляж? Вот эти все эти самые. Ну, много же здесь. Кто с ребенком пойдет туда?
Аргумент, що цьогоріч на Сонячному вже стався нещасний випадок, в результаті якого загинула 12-річна дитина, не змушує людей швиденько покинути місце відпочинку. Деякі кажуть, поводять себе обачно, тож і боятись їм нічого.
86, <laughs> уже все знаю. Я же выучила все. Знаю, я это Днепр два раза переплывала.
Острів Монастирський не тільки центральне місце літнього дозвілля, а ще й об'єкт підвищеної уваги для рятувальників. Тут жертвами необережності на воді вже стали троє людей.
Два взрослых мужчины, которые, вопреки всем правилам, правилам поведения на водных объектах, вышли за все ограничительные предупредительные средства, выплыли, как я уже сказал, на фарватер. Но именно благодаря тому, что люди не растерялись, именно люди, которые находились в этот момент на берегу, именно благодаря их сознательной позиции, они позвонили на телефон 101. Своевременно прибыли наши спасатели на катере.
На офіційному пляжі людей стільки ж, як і там, де купатися зась. Ці дівчата кажуть, відпочивальники вони сумлінні, бо...
Пару лет назад, где вот подлесная дорога, там были пьяные люди и женщины, и, в общем, одна ушла прям по дну, ее еле достали, и, ну, в общем, они откачали, и она также продолжала сидеть в воде.
Волонтери, які рятувальникам допомагають, нарікають, під час таких рейдів люди більше жаліються на екологію, а не інформацію сприймають.
Самое сложное, когда они начинают жаловаться на воду, говорить, что вода плохая и все, а о правилах они даже слушать не хотят, они хотят высказать свое мнение, что вот плохая вода, плохо купаться, водоросли.
А ось медійникам служба ДСНС наглядно демонструє картини, що все частіше трапляються у їх практиці. Водолаз-рятувальник Юліан урятував з початку купального сезону вже з десяток необачних відпочивальників, тож наглядно демонструє на камеру, як врятувати і самому під воду не піти.
Когда он тонет, поднырнул к нему сзади, просовываешь правую, левую руку между его двух, получается, у него должна быть грудная клетка наверху и максимально голова, чтобы голова в воду не уходила. Вот, потому как если там люди, которые неопытные, там хватают за одну руку, там, за ногу и так далее. Пока если доставить его к берегу, он может уже, ну, то есть захлебнуться.
Розмови та наочні приклади начебто й діють, говорять рятувальники. Та от тільки на бажання людей відпочивати там, де зручно і де заманеться, це не надто впливає. Руслана Козиряцька, Сергій Марченко, Дніпропетровський державний.